Привіт! Ви на каналі Перша Віза. Сьогодні ми поговоримо про важливі зміни, що стосуються пенсійного забезпечення українців, які проживають у Польщі. З кожним роком ситуація покращується і є кілька нових можливостей, які ви повинні знати. З березня 2025 року уряд Польщі оголосив про підвищення пенсій для всіх пенсіонерів на 5,82%. Тепер мінімальна пенсія становить 1780 злотих 96 грошів, що дорівнює приблизно 17 441 гривня. Це важлива новина, адже кожне підвищення пенсії має значний вплив на щомісячний дохід. Завдяки угоді між Польщею та Україною українці мають можливість підсумовувати трудовий стаж з обох країн, що дозволяє їм отримати польську пенсію, навіть якщо не всі роки працювали у Польщі. Проте для того, щоб претендувати на пенсію, потрібно мати певну кількість років стажу. Для жінок це 12 років, а для чоловіків 25. Польща продовжує підвищувати соціальні виплати для іноземців. Від березня 2025 року було збільшено розмір допомоги для осіб з інвалідністю. Зокрема, пенсіонери та інші отримувачі допомоги на основі рента соціальна тепер отримують близько 1900 злотих на місяць, що є значною підтримкою для тих, хто потребує додаткових коштів. Варто зазначити, що українці, які мають статус ПЕСЕЛЬ Укр, можуть подати заяву на отримання карти побиту ЦУКР. Це дає право на легальне перебування та роботу в Польщі на 3 роки, що значно спрощує процес адаптації та інтеграції в польське суспільство. Завдяки цим змінам українці, які проживають у Польщі, мають більше шансів на підтримку та соціальне забезпечення, що включає як пенсійні виплати, так і інші допомоги. Важливо слідкувати за новинами та подавати заявки на всі доступні програми, щоб максимально використати ці можливості. Польща продовжує підтримувати своїх іноземних громадян, зокрема українців, через різні програми допомоги та підвищення соціальних виплат. Якщо ви ще не ознайомилися з усіма новими можливостями, саме час це зробити. На сьогодні це все. Не забудьте підписатись на канал Перша Віза, щоб завжди бути в курсі останніх новин та отримувати важливу інформацію для українців за кордоном. До зустрічі! Перша віза. Робота за кордоном – це просто.